І коли накладаються ці кілька технологій, і вона одна переходить в іншу, і вони суміжні, там цілі імперії можна вибудовувати. Якщо ти першопрохідець, піонер в якомусь напрямку, от як ми піонери, ми розвиваємо новий напрямок, і тому є тут високий ризик, що воно може провалитися, але є високий ризик, що воно вистрілить і вийде щось грандіозне. Більше ніхто не працює в цьому напрямку, або там кілька є послідовників. Або ти от береш кілька напрямків і починаєш шукати суміжність. Вони пересікаються, і ось на цьому перетинанні ти розробляєш щось унікальне. Більшість технологічних світових компаній, вони використовують досить складні технології. Якщо там говорити більше про український простір, це або IT, або зараз дрони. Оце основна перевага українських компаній. Де ось дрони, наприклад, зустрінуться з якоюсь іншою суміжною областю, це буде зона росту, дуже великого росту. То, що компетенція основна вже проявилася, і додаткові компетенції вони будуть накладатися. Є поняття потенціальних технологій, які розвиваються по S-кривій. І коли в тебе є, накладаються ці кілька технологій, і вона одна переходить в іншу, і вони суміжні, там цілі імперії можна вибудовувати. Тому от в Кремнієвій долині там розвивається технологічний бізнес, бо вони одні засновники одних компаній допомагають іншим, і от розбудовується ціла система.
Угу.